Яким побачили десяте грудня наші журналісти, дізнаєтесь вже за мить у випуску інформаційної програми «Час». Вечір добрий. Арешт чи підписка? Винуватця трагічної Д Т П хочуть звільнити з-під арешту. Липове послання про фальшивий лист, надісланий губернатору. Губернаторові області відправили фальшивого листа від Мирослава Горвата, відомого ромського журналіста Закарпатської Т Р К «Тиса». В листі від імені медійника висуваються серйозні звинувачення на адресу багатьох лікарів тубдиспансеру. Більше про ситуацію із фальшивим листом у наступному сюжеті.
сьомого грудня журналісту ромської редакції телеканалу Тиса один Мирославу Горвату зателефонували представники обласного тубдиспансеру з питанням, чим викликана така неприязнь журналіста до них. Повідомили Мирославу Горвату і про лист, який незадовго до того він буцімто написав до губернатора області. Журналіста дзвінок здивував, адже, за його словами, жодних листів, тим паче губернатору, він не відправляв.
Я про такі листи взагалі нічого не знав, і ну, ми на сьогоднішній день такими листами не займаємося. Що я можу сказати стосовно цього листа? Ви знаєте, навіть ті терміни, ті позиції, які були розписані в тому листі, ну, ви знаєте, можливо, хтось такими речами хотів би чогось доказати щось, можливо, спортити комусь життя або поміняти його робочу позицію, розумієте? Но чого в це втягувати мене, я не знаю чому.
Мирослав Горват отримав копію цього листа. В ньому зазначено, що на сьогоднішній день в тубдиспансері надзвичайно складна ситуація. Не вистачає ліжкомісць. Йдеться про фінансову та політичну складову роботу в фтизіатрії. Висуваються серйозні звинувачення на адресу багатьох лікарів, а особливо головного лікаря тубдиспансеру Василя Скрипа. Мирослав Горват зазначає, цей лист він побачив вперше і жодного стосунку до нього немає.
Було написано таке, що е, різні події внутрішні в охороні здоров'я, е, в тому числі в обласній фтизіатрії. Що ся робить там, якими методами виконуються різні напрямки, в тому числі і грошові, і політичні різні мотиви, які були в тому числі і в, полі... і в виборчій кампанії. Е, я можу лише одне сказати, що я був вражений тим, що е, був підроблений лист, був підроблений е, мій підпис.
Журналіст зазначає, в листі інформація подається медичними термінами, якими він не володіє. Обурює пана Мирослава те, що автор підробив його підпис.
Все, що там було написано, це сходячи з цього, з того, що Це все ж таки людина, яка працює в цій же системі, можливо, в охороні здоров'я, можливо, десь в кулуарах обласної адміністрації, я точно не знаю. Але мені неприємно те, що мене використовують в різних цих негативних моментах, які існують на політичній карті Закарпаття.
Хто міг від його імені написати подібного листа, використовуючи кримінальні методи, підробку підпису, пан Мирослав не здогадується. Але те, що автор мав намір посварити його з фтизіатрами, та те, що тут замішана політика, впевнений. Залишати автора сфальсифікованого листа без покарання постраждалий не збирається. Вже подав заяву до правоохоронних органів. Також написав звернення до губернатора області, в якому йдеться, що до написання брехливого листа не причетний.